Різні тайми жіночого футболу. У другому турі чемпіонату міста з футзалу зустрічалися команди юнацький спортивний клуб «Багіра» та КДПУ. У стартових іграх суперники здобули впевнені перемоги, тож були налаштовані завоювати очки і в очному протистоянні. Перша половина поєдинку була за «Багірою», яка відкрила рахунок вже на другій хвилині. Ще за 2 хвилини у ворота студенток влетів другий м'яч. 4-0. З таким рахунком команди пішли на перерву. А от у другому таймі м'ячі забивала лише команда педуніверситету. Двічі у воротах «Багіри» розписалася Анастасія Олійник.
Не дуже задоволена, тому що я то забила голи, але команда програла. Нічого, я думаю, все попереду ще в нас.
Гольовий заділ, зроблений у першому таймі, таки дозволив святкувати перемогу дівчатам з «Багіри» 4-2.
Поединок оказался довольно-таки сложный, нервный, скажем так. Мы на первых минутах использовали свое преимущество, вели в счете 4-0. А потом, ну, я думаю, что это больше, ну, заслуга соперника, потому что они очень долго входили в игру. Потом они вошли в игру и дали достойный отпор нам, и мы чуть-чуть было сложнее справляться.
На дії команди у другому таймі вплинула втома, вважає гравець «Багіри» Ірина Мулько.
Втомилися. У нас, скажімо, не настільки багато тренувань приходить, два рази в тиждень, тому ми не витримали натиску і трошки підпустили їх до своїх воріт.
З «Багірою» було складно грати, адже команду створили лише у нинішньому році, говорить тренер студенток Сергій Мішин.
Суперник був непростий, тому що деякі гравці Багіри грають професіонально на Україну. Ми якось тільки ростемо. Я думаю, що в наступних іграх буде краще.
З жіночим футболом тренер, викладач педуніверситету, познайомився 3 роки тому.
Я приймав участь в тренуванні в Києві, дивився, як грають Біличанка, спілкувався з тренером. Він говорив, що футзал жіночий, він ну, мало приймають участь, потрібно більше пропагандувати, як кажуть, цей вид спорту, жіночий іменно футзал. І я намагаюся це підтримувати в нашому місті.
Як і «Багіра», здобув другу перемогу ще один лідер турніру. Команда технікуму механізації сільського господарства «Грант» розгромила суперниць із 17-ї школи 11-1. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.